У дитячій поліклініці за допомогою представників Міжнародного медичного корпусу створили простір для матері і дитини, де будуть надаватися безкоштовні послуги, програма грошової допомоги, групові заняття в ігровій частині, яка наповнена сучасними та розвиваючими іграшками, консультації соціальних представників та психологів, матерям та малюкам, внутрішньо переміщеним особам, вагітним жінкам або тим, які ще планують вагітність. Також можна буде отримати набір для новонароджених, куди входять підгузники та набори дитячого харчування.
Міжнародний медичний корпус працює на території України вже близько двадцяти років. І е, е, створені такі простори матері і дитини вже є шість. Е, саме на Західній Україні два. Перший відкритий був в Стрию, другий сьогодні відкриває свої двері в місті Калуш. Е, мета відкриття такого простору – це в першу чергу безпечне, комфортне місце для матерів, дітей, а також їхніх опікунів. Щоденно відбуваються групові, індивідуальні сесії, консультації стосовно грудного вигодовування, налагодження грудного вигодовування, релактації, покращення харчування дітей, надання консультацій у веденні прикорму. Також ми надаємо консультації матерям, які ще тільки планують стати матерями, або вагітним жінкам. Хочу подякувати всім за роботу, за результат, адже ми стараємось для майбутнього наших дітей та добробуту наших сімей в Україні.
Формат простору – це велика офісна зона з ігровою частиною та куточком матері й дитини, де можна буде погодувати маля або ж змінити йому підгузок.
Я хочу подякувати районній нашій військовій адміністрації, персонально Жанні Петрівні за її ініціативу, за те, що вона завела Міжнародний медичний корпус в нашу установу, з тим, що ми реалізовуємо цей проект на благо всіх наших діт- людей, які зможуть цим користуватися. Ми завжди працюємо для людей, і без них наша діяльність порожня. Це посилить можливості нашого медичного персоналу, будуть більше обізнані з методами і методиками там, харчування, вигодовування, іншими проблемами. Ми зі свого боку докладаємо необхідних зусиль, що там потрібно для реалізації проекту, і надалі будемо його підтримувати.
Дієва допомога надається і внутрішньо переміщеним особам. У приймальні вже багато разів роздавали дитяче харчування, продукти харчування, засоби гігієни та побутову хімію. Роздавали не тільки у Калуській громаді, а також у Долинській, у Рожнятинській та Болехівській. Обсяги цієї допомоги є надто значними – понад дві тисячі гігієнічних наборів. В Івано-Франківській області наш район єдиний працює з міжнародним медичним корпусом.
А сьогодні, власне, завдячуючи Богу і завдячуючи нашим Збройним силам України, ми маємо таку чудову нагоду і можливість реалізовувати та відкривати такі прекрасні проекти.
Які спрямовані для людей, для дітей особливо. І сьогодні е, хочу сказати, що незважаючи на жорстоку війну, яка сьогодні вже триває майже другий рік, підходить до завершення другий рік, та наші медичні заклади живуть, працюють, розвиваються. І це завдяки вам, Михайло Богданович, як господарю, нас зараз говорю, це завдяки і органам місцевого самоврядування, фінансовий ресурс, яких вони спрямовують, завдяки державі, адже багато медиків фінансується за рахунок державного бюджету. І, а також сьогодні в таких складних обставинах ми точно не змогли б забезпечити реалізацію таких важливих проєктів для нашої, для наших громад району я, завдяки нашим міжнародним партнерам. І сьогодні я хочу щиро подякувати нашому міжнародному партнеру, який активно вже співпрацює, працює на теренах Калуського району, це Міжнародному медичному корпусу, за реалізацію цього чудового проєкту. А найкращими відгуками, мабуть, буде власне відгуки і позитивні бачення наших дітей, наших мам. Дуже вам велике дякуємо за реалізацію проєктів. Сподіваємося, що такі ще чи не один проєкт ми реалізуємо, в тому числі, дасть Бог, в цьому закладі.
Калуська районна військова адміністрація готова і надалі сприяти залученню подібних проєктів, особливо для внутрішньо переміщених осіб.